Сьогодні ми з вами поговоримо про збалансовану тарілку. Це такий метод, знаєте, для ледячих, <laughs> скажімо так, щоб не рахувати калорії. Але він, чесно вам скажу, дуже дієвий і дуже багато часу, коли я сама так харчувалася, та мої клієнти і досі, які не хочуть рахувати калорії, так харчуються. Це дуже класний метод. Зараз я вам поясню, які основні принципи збалансованої здорової тарілки. Перше, ви повинні звернути увагу на розмір своєї тарілки. Зазвичай, якщо дівчині, до прикладу, треба скинути більше двадцяти кілограм, то я рекомендую брати тарілку не менше, не менше, акцентую увагу, не менше, ніж двадцять два сантиметри у діаметрі. Прям можна замірити свою тарілку та їсти тільки з неї завжди. Ось, тарілка не менше, ніж двадцять два сантиметри у діаметрі. Це для людей, яким треба скинути більше, ніж двадцять кілограм. Далі люди, яким треба менше, ніж двадцять кілограм скинути. Це тарілка не більше, ніж двадцять два сантиметри в діаметрі. Тобто то не менше, ніж двадцять два сантиметри, а тут не більша за цю. А краще двадцять, вісімнадцять, ось так. Ось таку тарілку собі візьміть і на неї орієнтуйтеся. Це таке перше правило, основне. Далі, друге правило. Коли ви бачите тарілку, так, ви повинні так от зорово її розділити на чотири частини. Чотири частини, так, зрозуміло. І одну частину, четверту, так, одну четверту частину ви заповнюєте білковою їжею. Тобто це може бути якесь м'ясо, риба, морепродукти, яйця, ну щось білкове. Далі вас, ви дивитесь на другу четверту частину і заповнюєте її вуглеводами. Тобто каша, гречка, перлова каша, вівсянка, там якісь крупи, навіть буває картопля, але не дуже часто. Ось, ви заповнюєте цю частину, тобто вуглеводами. Ось, тут у нас білки, тут вуглеводи. І вона залишається ще половина тарілки. Цю половину ви заповнюєте салатом, свіжим, обов'язково свіжим салатом, щоб всі корисні речовини залишилися в тому салаті і не вбилися під час температурної обробки. Ось цю частину тарілки ви заповнюєте якоюсь капустою. Це дуже класний варіант, тому що там багато клітковини, помідорами, огірками, якоюсь зеленню, ну, все, що у вас є в холодильнику. Але акцентую увагу, не приготоване. Тобто Те, що не було оброблено термічно, не приготоване. Якщо ви його вже приготували, до прикладу, кабачки якісь, то ви їх вже складаєте до вуглеводів, бо це вже глікемічний індекс змінився у цього продукту, і він вже більш схожий на вуглеводи. Тому тут ми заповнюємо свіжий салат, тут ми заповнюємо білок, а тут вуглеводи. Це зрозуміло, я думаю. Це таке основне правило, як формувати ту здорову тарілку. Але в нас не завжди, знаєте, саме такого вигляду їжа. В нас буває супи, борщі. Я не в якому разі не проти супів, борщів, але я вже помітила таку, знаєте, практику, що вони не так насичують. Але ж я розумію, що ми не будемо завжди харчуватися тільки цим. І у нас таке, знаєте, різноманітне харчування. Що ми робимо з супами? Ми насипаємо тарілку, знаєте, таку до п'ятсот мілілітрів, щоб там було, не більше, ну, можна чотириста. Якщо дівчині треба скинути більше двадцяти кілограмів, то можна, щоб п'ятсот було мілілітрів тарілка, а якщо менше, то десь чотириста. Ми насипаємо цю тарілку, вибираємо там якісь овочі, все туди, все як є в супі, скажімо так, і окремо на тарілочку ми кладемо м'ясо. І це повинно бути обов'язково. Ми повинні розуміти, що м'ясо ми поклали приблизно стільки, скільки було б, якщо б ви його поклали на тарілку. Якщо б це була одна четверта тарілки. Ось, ви повинні це так зорово, зорово зорієнтуватися, скажімо так. Ось, м'ясо окремо ви поклали. І так само окремо ви повинні зробити собі свіжий салат. Ось, приблизно стільки у вас був би, якщо б ви це робили на тарілці. Дивіться. М'ясо у вас є, салат є і тарілка супу замість вуглеводів є. Це, знаєте, така собі <laughs> теж збалансована тарілка виходить. Я сподіваюся, я пояснюю зрозуміло, але якщо не зрозуміли щось, пишіть коментарі, будь ласка, під відео, я на все відповім. Далі, наступне. Буває в нас таке харчування, до прикладу, змішане м'ясо з, ну, там, плов. Може плов, а може, знаєте, буває ще таке, коли ми їмо там квасолю, чечевицю, це дуже класний такий, знаєте, замінник білку у пісні дні. Ті, хто постує, ті розуміють. Або якщо ти веган, до прикладу, чи вегетаріанець і не їси м'яса, то можна брати чечевицю, такі бобові якісь продукти. І як у такому випадку ми формуємо свою тарілку? Дивіться, в нас та сама тарілка, та сама тарілка, і ми просто зорово ділимо її навпіл. Половину тарілки ми заповнюємо, до прикладу, квасолею або чечевицею, бо в чечевиці або в квасолі, горохи, гороху, горохи, горохи, добре, е, горох або гороху, як це правильно?
В них є достатньо і білків, і вуглеводів. І нам залишається заповнити ще частину клітковини. Тобто ми ділимо тарілку пополам, тут кладемо чечевицю або квасолю, тут ми кладемо салат, свіжий салат. Це обов'язково. До кожного прийому їжі ми додаємо салат. Це основні такі, знаєте, правила, які відносяться до здорової тарілки. Так ми харчуємося на сніданок і на обід. Зазвичай, якщо дівчині треба скинути менше, ніж двадцять кілограм, то сніданок я рекомендую без вуглеводів взагалі. Можна з'їсти тільки білок і салат. До прикладу, яйця. Це таке, знаєте, банальщина така, яку всі роблять чомусь. На початку вони не знають, що їсти, то вони їдять яйця, такі, знаєте, підсмажені без масла, на антипригарної сковорідці, і салат. Це такий мінімалістичний варіант сніданку, коли не хочеться нічого заморочуватися. Ось, це дівчатам, яким треба менше, ніж двадцять кілограм скинути, то можна на сніданок вуглеводи не їсти, але обов'язково ми їх їмо на обід. Далі, це у нас був сніданок, обід і зараз вечеря. Вечеря в нас трохи по-іншому формується. Вечерю ми беремо ту саму тарілку і ділимо її не на чотири частини, як вам я казала до цього, а на три частини. Можна ось так от лінії провести. І ось одну лінію, одну частину ми заповнюємо білком. Чесно кажучи, я не рекомендую їсти м'ясо на вечерю, бо це таке важкувата їжа для вечері. Я рекомендую їсти якісь морепродукти, там мідії, креветки, можна яйця. Ось, а цю частину, ці дві частини ми заповнюємо теж свіжим салатом. Можна, знаєте, це перемішати і зробити такий салат з морепродуктами, дуже смачно. Корисна вечеря в нас. Так, я не рекомендую їсти м'ясо на цю частину, але ну, деякі люди так роблять. Їдять тут, наприклад, якусь курку, а тут е, свіжий салат. Це обов'язково. На вечерю ми вуглеводи вже не їмо. Знаєте, я пояснюю всім людям так. Коли ми їмо е, вуглеводи на вечерю, то, е, знаєте, взагалі, що таке вуглеводи? Це така енергія, яка нам дається, щоб ми її використали. Так? Але ввечері, коли ми її використаємо? Тобто ввечері в нас вже тільки спати і все, ми не ходимо, ми не якось фізично неактивні. І тоді ці вуглеводи, їм просто нікуди діватися, окрім як до наших боків прилипнути, тобто перетворитися у жир. Ось, тому на вечерю я не рекомендую їсти кашу. Але якщо ви прям дуже голодна, то можете додати собі каші, бо це вам трошки ваш голод притамує. Ось, це такі основні рекомендації по здоровій тарілці. Бажаю вам успіхів у вашому схудненні і до наступного відео.